Весна ще не дуже готова показувати себе теплом, але її вже чути в настрої. Саме таким весняним творчим настроєм була наповнена зустріч науковців університету імені Альфреда Нобеля з випускниками п'яти провідних шкіл міста Новомосковська, яка відбулася у перші березневі дні у затишному залі школи номер шість.
Для дітей ми повинні показувати всі можливості для подальшого працевлаштування, що в наш час, я думаю, це є головним. І знання, і щоб мати якусь спеціальність. Тому ми щиро вдячні вам за візит до нашої школи і сподіваємося, що ця співпраця буде в нас довгою і плідною.
І саме е, сьогоднішня бесіда, я думаю, дасть можливість багатьом із вас знайти відповіді на ті питання, які, можливо, вас турбують, і відповіді, на які ви зараз не можете собі дати. А, можливо, для багатьох із вас все-таки дасть можливість і ото якраз поштовх для того, щоб зробити свій усвідомлений, виважений вибір тієї професії, яка дійсно стане вам по душі, в якій ви дійсно зможете себе проявити і станете професіоналом своєї справи.
Про переваги навчання у провідному виші регіону, який є також лідером вищої освіти України, змістовна розмова на зустрічі відбулася за участю Любові Бойко, начальника Центру довузівської підготовки Департаменту профорієнтаційної діяльності. Багато питань стосувалося соціальних пільг, які в нашому університеті можна заробити власним розумом і старанністю, міжнародних можливостей та програм подвійних дипломів, а також цьогорічних особливостей прийому до університету. А ще у старшокласників була змога особисто поспілкуватися з професором Олегом Борисовичем Тарнопольським, який не тільки презентував для них сучасну спеціальність – прикладну лінгвістику, але й відкрив багато нового про інноваційні методики навчання в університеті імені Альфреда Нобеля.
Мы один из очень немногих в Украине действительно европейских университетов. Европейских во всем. Но это э, те, кто у нас побывал, э, могут это почувствовать, уже непосредственно зайдя в наш университет, где вы увидите, что это совершенно другие, ну, другой уровень, скажем, зданий, аудиторий, коридоров, лабораторий, библиотеки и тому подобное.
Поэтому, э, скажем, выбирая Днепропетровский университет имени Альфреда Нобеля, во многом можно сказать, что вы делаете европейский выбор. То, что делает сейчас наша страна. И только в нашем университете и в Киевском национальном лингвистическом университете по специальности прикладная лингвистика готовят на основе английского языка. Эта специальность в современном мире сравнительно новая, хотя она уже на Западе, прежде всего в развитых странах Европы, в Северной Америке, приобрела огромную популярность и дает огромные возможности, потому что прикладные лингвисты сейчас в современном обществе заполнили ту нишу, которую раньше было заполнять некому.
Домовилися у найближчому майбутньому зустрічатися ще на спеціальних екскурсіях та днях відкритих дверей в університеті. Але й тут, у школі, для гостей встигли провести невеличку екскурсію виставкою, яку відкрили до тижня рідної мови.